Увага, увага! Тільки до 20 жовтня перезамовляйте чудову гру Steps за посиланням під відео та отримайте чималу знижку і подарунок – особистий Steps з будь-яким гравіюванням. Всім привіт, з вами Настя і ви на каналі Good Game. От-от ви зможете побачити компоненти і правила гри Steps від компанії Steps Games, дистриб'юторами якої є компанія Планета Ігор. А перед тим як почати, традиційно хочемо подякувати найкращим друзям нашого каналу: Come on roach, Whisper, Сашко, Сергій, Юрій, Сашко К, Олександр, Ігор, Роман, Пан Зулус, Костя та Олексій. Дуже вам дякуємо. А тепер, як завжди, почнемо з оформлення. Все зроблено зі смаком. Як коробка, так і сама гра. Коли розкладена на столі, виглядає ну дуже стильно і привертає увагу. Практично усе з дерева і дуже якісно виготовлено. Степси приємно тримати в руках, а кидати їх ще приємніше, особливо якщо виходить. Давайте поговоримо про правила. Метою гри є позбутися усіх своїх степсів. Це ми будемо робити, кидаючи їх на спеціальну підставку. Але робити це потрібно так, щоб нічого з неї не впало, бо все, що впаде, ви забираєте собі. Отака от проста механіка. Звісно, що ось так чи ось так робити не можна. Кидайте степс рухом знизу вверх, на відстані не менше, ніж довжина самого степса. Мені здається, легко орієнтуватись по оранжевій підстилці. Старайтесь, кидаючи, не заводити руку над нею. Також важливо, ви маєте доторкнутись своїм степсом степса суперника, що той кинув перед вами. Якщо ж у суперника перед вашим кидком конструкція завалилася, то ви можете кидати у будь-яку частину поля. Якщо ви кинули, не торкнувшись степса суперника ігрового поля, якщо ви кинули не у свою чергу чи торкнулися руками степсів з ігрового поля, ви отримуєте штраф. Тобто кожен ваш суперник віддає вам на свій вибір один з його степсів. Гравець, у якого залишився останній степс, повинен, дотримуючись усіх вищесказаних правил, закинути його ще й з переворотом на 180 градусів. Якщо він кине його звичайним кидком, то також отримає штраф. Перед тим, як кидати степси, ретельно подумайте, який степс варто кинути зараз. Легкий зелений, щоб лишній раз не ворушити конструкцію, чи червоний бамбул, щоб викидати їх пошвидше і нарешті забути про них. А може взагалі варто кинути просто стандарт. Так, це практично всі рішення, що прийдеться вам приймати у цій грі. Все інше залежить від вашого вміння кидати степси.
У грі є декілька режимів. Вони дещо ускладнюють гру, але не те, щоб дуже різноманітні. Чого не скажеш про версії гри. Тут є і travel set, і сет з трикутниками, і шестикутниками. Коротше, кожному знайдеться щось своє. Я впевнена, будуть і такі фанати, що всі версії зберуть, але я особисто не бачу у цьому потреби. Тепер давайте про враження. Почнімо з того, що це тепер найулюбленіша гра Максимової мами. Був день, коли ми 5 партій підряд зіграли і ще двічі з дідусем грали. Він, до речі, одну з тих партій навіть виграв. Тобто гра є доволі універсальною, і водночас вона і не є такою. Вона дуже сподобається людям, які люблять такі ігри, як Класк, Викрутайс, Дженгу, можливо, тобто більшості людей, які ніколи не грали євро та амері ігри. Тому перша категорія людей, яким потрібна ця гра, це ті люди, яким потрібен party game для людей, які правила звичайних ігор навіть слухати не хочуть. Ну або тим, хто просто хоче веселий шумний party game. Але майте на увазі, що тим, у кого не дуже виходитиме грати, вона не сподобається. Таким людям просто потрібно трішки потренуватися, а як ми знаємо, мало хто дає іграм другий шанс. А шкода. Також ця гра вам потрібна, якщо ви любите Класк або Викрутайс, плюс степс саме у кількості гравців. Можна грати на 6, а якщо трохи похоумрулити, то можна й на 8 зіграти. При цьому гра не втрачає азартності, навпаки, чим більше, тим веселіше. Я вже казала, що ця гра доволі шумна. Буквально, степси дерев'яні, падаючи, вони вдаряються об інші степси. Звук доволі різкий. Більшості буде ок, але для деяких наших знайомих він виявився вагомим мінусом. От і все. Якщо вам сподобалась ця гра, то перезамовляйте її із знижкою та подаруночком за посиланням під відео. Також ставте цьому відео лайки та підписуйтесь на наш канал, якщо він вам подобається. Ми дуже старалися. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.